Антон Петренко відчував, як важкість світу осідає на його плечах сірим колючим пилом, таким самим, що вкривав підвіконня його маленької квартири на околиці міста. Цей пил був всюди, на старих книжках, на інструментах, що лежали без діла в кутку, і, здавалося, навіть у його власних легенях. Вже четвертий місяць він був безробітним, не просто без роботи, а без сенсу, без звичного ритму, який тримав його на плаву останні п'ятнадцять років. Його невелика майстерня з реставрації меблів «Друге життя», яку він відкрив з неймовірними зусиллями, померла тихою і непомітною смертю. Її вбив гігантський меблевий гіпермаркет, що виріс на іншому кінці міста, пропонуючи дешеві, бездушні столи й шафи з пресованої тирси. Люди більше не хотіли давати друге життя старому дубовому комоду своєї прабабусі. Вони хотіли нове, блискуче і, головне, дешеве. Антон не міг з цим конкурувати. Спочатку зникли замовлення, потім довелося відпустити двох помічників, а потім прийшов лист про виселення за несплату оренди. Тепер його дні складалися з однакових ритуалів відчаю. Вранці перегляд сайтів з вакансіями, де на його фах реставратор дерев'яних виробів система видавала або столяр на виробництво дверей, або вантажник на склад. Вдень вимушена прогулянка до центру зайнятості, де втомлена жінка з байдужими очима вкотре пропонувала йому перекваліфікуватися на охоронця чи касира. «Антоне Дмитровичу, треба бути реалістом. Ваша професія зараз не затребувана. Ручна робота нікому не потрібна», – казала вона, і в її голосі не було ані співчуття, ані докору, лише констатація факту, холодна, як хірургічний скальпель. Сьогоднішній день не був винятком. Він повернувся з центру зайнятості, відчуваючи себе ще більш розчавленим, ніж зазвичай. Пропозиція пройти тримісячні курси оператора кол-центру здавалася вершиною знущання. Він, Антон, чиї руки могли повернути до життя розсохлу шафу вісімнадцятого століття, мав би продавати по телефону непотрібні кредити чи інтернет-послуги. Він не пішов додому. Думка про чотири стіни його квартири, де все нагадувало про поразку, душила його. Замість цього він звернув на бічну вулицю і пішов, куди очі дивляться. Ноги самі несли його геть від житлових кварталів до промислової зони, до місця, яке в місті називали цвинтарем потягів. Це була величезна сортувальна станція, частина якої вже давно не використовувалася. Тут іржавіли старі вагони, а на бічних коліях стояли ряди вантажних контейнерів, чекаючи своєї долі – або відправки в далекі порти, або розпилу на металобрухт.
Сонце вже сідало, фарбуючи небо в тривожні відтінки помаранчевого та фіолетового. Повітря було нерухомим і густим. Тишу порушував лише далекий гул міста та скрип металу під його ногами, коли він йшов уздовж колій. Це місце було по-своєму красивим у своїй занедбаності. Велетенські сталеві коробки, вишикувані в нескінченні ряди, нагадували мовчазних титанів, що заснули назавжди. Тут його власна нікчемність здавалася не такою гострою. Тут усе було великим, старим і покинутим, таким, як і він сам. Антон сів на стару шпалу, дістав з кишені пом'яту пачку цигарок і закурив. Він дивився, як тоненька цівка диму розчиняється в густіючих сутінках. Думок не було, лише порожнеча і втома. Він просидів так хвилин двадцять, може тридцять. Коли остання іскорка згасла, він підвівся, щоб іти додому. І саме в цей момент, у майже повній тиші, він це почув. Спочатку йому здалося, що це птах або якась тварина. Тихий, ледь вловимий звук. Він завмер, прислухаючись. Звук повторився. Це не було схоже на тварину. Це був ритм. Тук, тук, тук. Пауза. Тук, тук, тук. Звук був слабким, приглушеним, ніби хтось стукав по стіні з іншого боку товстого шару вати. Антон повільно повернув голову, намагаючись визначити джерело. Здавалося, він долинав звідкись із середини ряду темно-синіх контейнерів, що стояли метрів за п'ятдесят від нього. Мабуть, здалося, подумав він. Вітер, розширення металу від охолодження. Будь-яке раціональне пояснення було кращим за те, що почало зароджуватися в його свідомості. Але звук повторився, цього разу чіткіше. Тук-тук-тук. Пауза. Тук-тук-тук. Це був сигнал. Сигнал лиха. Три коротких, три довгих, три коротких. Ні, не зовсім так. Але в цьому ритмі була відчайдушна наполегливість. Це був звук, який могла видавати лише жива істота. Серце Антона закалатало. Він обережно, намагаючись не шуміти, попрямував до контейнерів. Він ішов уздовж довгої металевої стіни, прикладаючи вухо до холодної ребристої поверхні. Перший контейнер – тиша. Другий – тиша. На третьому він знову почув це. Стукіт був прямо тут, за цим шаром сталі. Він і сам постукав у відповідь кісточками пальців. У відповідь зсередини почувся шкрябаючий звук і нова серія ударів, цього разу частіша і, здавалося, більш відчайдушна. Холод пробіг по спині Антона, незважаючи на теплий вечір. Усередині запечатаного вантажного контейнера хтось був. Живий. Перша думка – викликати поліцію. Він тремтячими руками дістав телефон. Сигнал був слабким, але був. Він набрав номер екстреної служби.
«Служба порятунку, оператор тридцять сім, слухаю вас», – відповів втомлений, байдужий чоловічий голос. «Добрий вечір. Мене звати Антон Петренко. Я... Я перебуваю на старій сортувальній станції за промисловою зоною. Тут у вантажному контейнері людина. Вона стукає зсередини». На іншому кінці дроту запанувала тиша. Потім оператор з ледь прихованою іронією перепитав. «Вибачте, повторіть, у контейнері?» «Так, у запечатаному вантажному контейнері. Я чую стукіт. Ритмічний. Хтось просить про допомогу». «Чоловіче, ви тверезий?» Тон оператора став відверто зневажливим. «Ви розумієте, що дзвоните в екстрену службу?» «Я абсолютно тверезий», – підвищив голос Антон. «Я вам серйозно кажу, тут людина, потрібна допомога». «А як вона туди потрапила, по-вашому? Може, це фокусник тренується?» Оператор не стримав смішку. «Слухайте, шановний, ми не виїжджаємо на кожен стукіт і грюкіт. На станції повно щурів, вітер гуляє, метал на холоді стискається. Не займайте лінію, будь ласка». «Та ви не розумієте, це не вітер, це людина!» – майже кричав Антон у трубку. «Добре, добре, адресу вашу ми зафіксували. Якщо буде вільний патруль у вашому районі, можливо, заїдуть, але нічого не обіцяю. Всього доброго». Короткі гудки, дзвінок завершився. Антон стояв, стискаючи телефон у руці, і відчував, як хвиля безсилої люті піднімається в ньому. Його не просто не почули, його висміяли. Вільний патруль. Це означало, ніхто ніколи не приїде. Він був сам на сам із цією жахливою ситуацією. Він знову притулився до контейнера. Стукіт став слабшим, рідшим. Час спливав. Скільки людина може прожити в герметичній металевій коробці без повітря, без води? День, два? Скільки вона вже там? Він оглянув контейнер. Стандартна двадцятифутова коробка. Двері були зачинені на масивний навісний замок, а також опломбовані товстим металевим тросом з пломбою. Просто так їх не відкрити. Потрібен інструмент. Потужний інструмент. У голові промайнула думка. А може, і справді здалося? Може, я збожеволів від безробіття й самотності? Він міг би просто піти, сказати собі, що зробив усе, що міг, подзвонив у поліцію. Перекласти відповідальність на них, на їхню байдужість. Повернутися додому, випити щось міцне і забути. Це було б найпростіше. Але стукіт. Цей слабкий, відчайдушний стукіт не йшов з голови. Це був звук життя, що бореться за себе. Якщо він зараз піде, цей звук переслідуватиме його до кінця днів.
Рішення прийшло раптово, тверде і ясне, як удар молота. Якщо ніхто не допоможе, він допоможе сам. Він не був героєм, він був звичайною, втомленою людиною, яка втратила майже все. Але він був майстром, і в нього були інструменти. Шлях додому здавався нескінченно довгим. Антон не йшов, а майже біг. Вулиці, які щойно здавалися ворожими, тепер були лише перешкодою. У голові пульсувала одна думка – швидше, швидше. Влетівши у свою квартиру, він не вімкнув світло. Одразу кинувся до великої дерев'яної скрині, що стояла в кутку. Це було все, що залишилося від його майстерні, його скарби. Руки звично знайшли потрібне. Важкий слюсарний молот, кувалда, довгий сталевий лом і, головне, акумуляторна кутова шліфувальна машина, болгарка з набором дисків по металу. Він перевірив заряд акумулятора. Повний, слава Богу. Він скидав усе у велику брезентову сумку. Туди ж полетів ліхтарик, пляшка води і робочі рукавички. Вага була значною, кілограмів двадцять, але Антон її майже не відчував. Адреналін заглушав усе. Повернення на станцію було схоже на кадри з трилера. Сутінки перетворилися на густу темряву. Єдиним джерелом світла був далекий відблиск міських вогнів на низьких хмарах. Тепер залізничне кладовище виглядало по-справжньому зловісно. Тиша стала гнітючою. Він знайшов той самий синій контейнер, присвітив ліхтариком на двері. Замок фірми «Аблой» – один з найнадійніших. Пломба з унікальним номером. Все вказувало на те, що контейнер був офіційно запечатаний і готовий до відправки. Це було не просто проникнення, це було псування вантажу, кримінальний злочин. На мить він завагався. А що, як там справді нікого немає? Що, як він зараз розпиляє цей замок, а всередині ящики з китайськими кросівками? Його заарештують, і це буде кінець, остаточний і безповоротний. Він вимкнув ліхтарик і прислухався. Тиша. Стукоту більше не було. Запізно, прошепотіли губи. Відчай охопив його. Він з усієї сили вдарив кулаком по металевій стіні. І у відповідь почув ледь чутний шкребіж, дуже слабкий, ніби хтось провів нігтями по металу, але він був. Людина всередині була ще жива. Це розвіяло останні сумніви. Антон надів рукавички, вставив у болгарку новий диск. Першою ціллю був замок. Він розумів, що намагатися зламати його ломом – марна справа, тільки різати.
Він натиснув на кнопку. Пронизливий, оглушливий вереск розрізав нічну тишу. Сніп яскраво-помаранчевих іскор вирвався з-під диска, освітивши його зосереджене обличчя і стіну контейнера. Звук був неймовірно гучним. Він відбивався від сусідніх контейнерів, розлітаючись по всій станції. Якщо тут є охорона, вона точно його почує. Але відступати було нікуди. Дужка замка була із загартованої сталі, диск вгризався в неї повільно, неохоче. Металевий пил осідав на його одязі та обличчі. Він різав, докладаючи всіх зусиль, намагаючись тримати інструмент рівно. Акумулятор не був вічним. Через п'ять хвилин, які здалися вічністю, дужка піддалася. З гучним брязкотом розрізаний замок впав на землю. Один бар'єр подолано. Залишилася пломба і сталевий трос, пропущений через запірні штанги. Трос був тоншим, і болгарка перекусила його за хвилину. Тепер двері тримали лише важкі запірні механізми. Антон вставив кінець лома між стулками дверей і навалився всією вагою. Метал застогнав, але не піддався. Двері прикипіли від іржі та довгого простою. Він спробував ще і ще. М'язи на руках і спині горіли, піт заливав очі. Він перевів подих і змінив тактику. Треба було зрушити з місця запірні штанги. Він вставив лом у важіль і щосили потягнув. З оглушливим скреготом, від якого заклало вуха, важіль зрушився з місця. Потім другий. Тепер двері. Він знову вставив лом у щілину і щосили натиснув. З повільним, болісним скрипом права створка дверей почала відчинятися. Щілина ставала все ширшою. Коли вона стала достатньою, щоб пролізти, він зупинився. «Гей, є тут хтось!» – хрипко гукнув він у темний отвір. У відповідь – тиша. Антон посвітив ліхтариком всередину. Контейнер був майже порожній. Лише в дальньому кутку стояло кілька дерев'яних ящиків, а біля них на підлозі лежала людина. Точніше, силует людини. Він не міг розгледіти, чоловік це чи жінка. Він протиснувся всередину. Підлога була холодною, у повітрі стояв дивний застояний дух. Він підійшов ближче. На підлозі лежала молода жінка. Вона була непритомна, але дихала, її груди ледь помітно піднімалися. Обличчя було блідим, губи потріскалися. Поруч валявся невеликий фотоапарат. Антон присів біля неї. «Пані, ви мене чуєте? Все гаразд, я вас витягну».
Він обережно підняв її. Вона була легкою, майже невагомою. Він виніс її назовні на свіже повітря, поклав на землю, підклавши під голову свою куртку. Відкрив пляшку з водою і змочив їй губи. Потім обережно влив трохи води до рота. Вона закашлялася і розплющила очі. Очі були великі, злякані. Вона дивилася на нього, не розуміючи, хто він і де вона. «Тихо, тихо, все добре, ви в безпеці», – м'яко сказав Антон. «Зараз викличемо швидку». Він знову дістав телефон. Цього разу він дзвонив прямо в швидку допомогу, не в загальну службу порятунку. «Швидка? Дівчина, терміново потрібна машина на стару сортувальну станцію. Тут людина, яку я щойно витягнув із закритого контейнера. Вона непритомна, зневоднення». Диспетчерка, на щастя, виявилася більш адекватною. Вона швидко записала адресу, уточнила орієнтири і сказала, що бригада виїжджає. Поки вони чекали, жінка прийшла до тями. Вона могла говорити, але дуже тихо. «Дякую», – прошепотіла вона. «Я думала, це вже кінець». «Як вас звати?» – запитав Антон. «Марина». «Я Антон. Скільки ви тут були?» «Не знаю. День, може, два. Я втратила лік часу. Я фотографувала. Тут. Для статті про покинуті промислові об'єкти. Залізла в цей контейнер, щоб зробити кадр зсередини. І раптом двері зачинилися. Я чула, як замикають замок. Я кричала, стукала, але ніхто не чув». Її історія була простою і жахливою у своїй випадковості. Хтось із працівників станції, роблячи обхід, побачив відкритий контейнер і просто зачинив його, не перевіривши, чи є хтось усередині. Механічна дія, рутина. А для неї ця рутина стала смертельною пасткою. Через п'ятнадцять хвилин здалеку почулася сирена. Вона ставала все голоснішою. Невдовзі на ґрунтову дорогу, що вела до колій, виїхала карета швидкої допомоги. Слідом за нею з увімкненими проблисковими маячками їхав поліцейський автомобіль. Вільний патруль все-таки знайшовся. Подальші події розгорталися як у поганому кіно. Медики швидко оглянули Марину, поставили крапельницю і забрали до машини. Поліцейські ж, двоє молодих сержантів, дивилися на Антона з відвертою підозрою. «То це ви тут у нас рятівник?» – з'їдливо запитав один з них, оглядаючи розрізаний замок і розкурочені двері контейнера. «А інструмент, я бачу, у вас завжди з собою». «Він був удома, я повернувся за ним», – спокійно відповів Антон. «Он як? А чому ви взагалі тут вештаєтесь вночі?» – продовжував допит другий. «Шукали, що погано лежить?» «Я просто гуляв і почув стукіт. Я дзвонив вам, ваш колега наді мною посміявся і кинув слухавку». При згадці про дзвінок поліцейські трохи знітилися. Вони переглянулися. «Гаразд, проїдемо до відділку, там розберемося. Треба скласти протокол».
Антона посадили в поліцейську машину. Він дивився у вікно, як швидка з Мариною від'їжджає, і відчував дивну порожнечу. Героїзм закінчився, починалася бюрократія. У відділку було гамірно і пахло кавою. Його тримали в коридорі майже годину, перш ніж до нього вийшов слідчий, немолодий, втомлений чоловік з розумними очима на ім'я капітан Романов. Він уже встиг з кимось поговорити по телефону і дивився на Антона зовсім інакше, ніж патрульні. «Петренко Антон Дмитрович?» – запитав він, запрошуючи до кабінету. «Сідайте, розказуйте все по порядку». Антон розповів про свою прогулянку, про стукіт, про дзвінок диспетчеру, про те, як повернувся за інструментами і зламав контейнер. Він нічого не приховував. Романов слухав уважно, не перебиваючи, і щось нотував. Коли Антон закінчив, слідчий відклав ручку. «Диспетчер, який прийняв ваш дзвінок, уже дає пояснення. Буде службова перевірка. Те, що він зробив, це злочинна недбалість. Вам пощастило, що ви виявилися такою впертою людиною, інакше ми б зараз мали труп». Він помовчав, а потім додав. «І вам пощастило вдруге. Ви знаєте, хто ця жінка, яку ви врятували?» Марина... Прізвище не знаю. Сказала, що фотограф. Її повне ім'я Марина Горенко, а її чоловік – Віктор Горенко, один з найкращих кардіохірургів України, керівник кардіоцентру. Дуже впливова людина. Він уже підняв на вуха все місто, коли дружина не повернулася додому. Коли йому повідомили, що її знайшли і за яких обставин, скажімо так, у нашого керівництва сьогодні буде безсонна ніч. Романов подивився на Антона. Що стосується вас, формально ви скоїли злочин, псування чужого майна, незаконне проникнення. Власник контейнера – велика логістична компанія, але з огляду на обставини – крайня необхідність. Справу, звичайно, закриють, можете не хвилюватися. Ми візьмемо у вас офіційні свідчення, і ви вільні. Дякую вам, пане Петренко, ви врятували людське життя. Ці прості слова подіяли на Антона сильніше, ніж будь-що інше за цей довгий вечір. Втома навалилася на нього з новою силою, але це була приємна втома. Він зробив правильну річ, і вперше за багато місяців він відчув не порожнечу, а щось схоже на гордість. Наступного дня про нього писали всі місцеві газети та інтернет-видання. Безробітний майстер став героєм. Поліцейська байдужість ледь не призвела до трагедії. Чудовий порятунок на покинутій станції.
Журналісти дзвонили на його старий телефон, сусіди дивилися на нього з повагою, коли він виходив у магазин. Це було дивно і незвично. Він, Антон Петренко, нікому не потрібний реставратор, раптом опинився в центрі уваги. А за два дні йому зателефонували з невідомого номера. «Антон Дмитрович», – пролунав у слухавці приємний чоловічий голос. «Це Віктор Горенко, чоловік Марини». Антон розгубився. «Так, це я. Доброго дня. Я хотів би особисто вам подякувати, і моя дружина теж. Вона вже почувається набагато краще, її скоро випишуть. Ми у нескінченному боргу перед вами. Чи не могли б ми зустрітися, можливо, сьогодні ввечері? Я під'їду, куди вам буде зручно». Вони зустрілися в невеликому кафе в центрі міста. Віктор Горенко виявився високим, елегантно вдягненим чоловіком років сорока п'яти, з втомленими, але добрими очима. Він міцно потиснув Антону руку. «Я досі не можу повірити», – сказав він, коли вони сіли за столик. «Коли мені зателефонували з лікарні, я не знаю, що б я робив, якби з нею щось сталося. Ви не просто врятували її, ви врятували мене, нашу сім'ю». «Будь-хто на моєму місці вчинив би так само», – знітившись, відповів Антон. Це була стандартна фраза, але він справді так думав. «Ні, не будь-хто», – заперечив Віктор. «Ви подзвонили в поліцію і вас проігнорували. дев'яносто дев'ять людей зі ста на цьому б зупинилися. Сказали б собі, що зробили все можливе, і пішли б спати з чистою совістю. А ви повернулися. Ви ризикували бути заарештованим. Ви діяли. Це робить вас унікальним». Вони довго розмовляли. Віктор розпитував про життя Антона, про його роботу, про закриту майстерню. Антон несподівано для самого себе розповів усе: про свою любов до дерева, про мрію створювати щось довговічне, про гіркоту поразки перед безликим мас-маркетом. Віктор слухав дуже уважно. «Я лікар», – сказав він нарешті. «Моя робота – ремонтувати людей, а ваша – давати друге життя речам, які мають історію. У певному сенсі ми колеги. І я вважаю, що злочинно, коли людина з такими руками і таким серцем не може знайти собі застосування». Він дістав з портфеля папку. «Це не просто слова подяки, Антоне Дмитровичу. Я хочу вам дещо запропонувати. Це не благодійність. Це, якщо хочете, інвестиція». Він відкрив папку. Усередині були документи, договір оренди приміщення в старому центрі міста набагато більшого і кращого, ніж його колишня майстерня, бізнес-план, кошторис на закупівлю нового німецького обладнання.
Я розмовляв з кількома своїми друзями та пацієнтами. Це люди, які цінують якісні унікальні речі. У них є старовинні меблі, які потребують реставрації. У них є гроші, щоб платити за справжню майстерність. Ми готові профінансувати відкриття вашої нової майстерні. Майстерня Петренка. Ви будете керуючим партнером і головним майстром. Ми беремо на себе фінансові та організаційні питання. Ви робите те, що вмієте найкраще. Антон дивився на папери і не міг вимовити ні слова. Це було схоже на сон. Ще три дні тому він був на самому дні, а зараз йому пропонували втілення його найзаповітнішої мрії. Я... я не знаю, що сказати, пробурмотів він. Скажіть так, усміхнувся Віктор. Світ потребує хороших майстрів і хороших людей. У вашій особі, на щастя, ці дві якості поєдналися. Через півроку відкрилася майстерня Петренка. Це було світле просторе приміщення, наповнене звуками працюючих інструментів. Антон найняв двох молодих хлопців, таких самих ентузіастів, як і він сам, і навчав їх тонкощам ремесла. Замовлень було стільки, що доводилося записувати в чергу на місяці вперед. Багаті клієнти Віктора привели своїх друзів, спрацювало сарафанне радіо. Виявилося, що в місті є чимало людей, готових платити за якість, історію та майстерність. Антон змінився. З його плечей зник невидимий тягар. Він більше не сутулився, його погляд став ясним і впевненим. Він знову займався улюбленою справою, і ця справа приносила не лише гроші, а й глибоке задоволення. Він часто згадував той вечір на залізничній станції, той тихий, відчайдушний стукіт, який розділив його життя на до і після. Одного разу до майстерні зайшли Віктор і Марина. Вона повністю одужала і виглядала щасливою. У руках вона тримала велику фотографію в дерев'яній рамі, яку зробив Антон. На фото був той самий синій контейнер, залитий променями призахідного сонця. «Я вирішила, що це має висіти тут», – сказала вона, простягаючи фотографію Антону. Як нагадування про те, що навіть у найтемнішому і найглухішому місці можна почути стукіт. І про те, що завжди є людина, яка на цей стукіт відгукнеться. Антон взяв фотографію. Він подивився на зображення металевої коробки, яка ледь не стала могилою для однієї людини і водночас стала колискою нового життя для іншої, його власного життя. І він зрозумів, що іноді для того, щоб врятувати себе, потрібно спочатку врятувати когось іншого. Навіть якщо для цього доведеться піти проти всього світу з однією лише болгаркою в руках.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.